Щонайменше 7 осіб загинуло внаслідок землетрусів у Хорватії. З початку тижня їх сталося аж 5. Найсильніший був у вівторок, до того ж він був найпотужніший за всю історію спостережень в Україні, магнітудою 6,2 бала. Значно постраждала центральна частина країни.
Možemo reći katastrofalno je puno, puno šteta, puno materijalnih šteta.
Пошкодження справді значні, можна сказати, катастрофічні. Багато матеріальних пошкоджень.
Nažalost, izgubili smo i nekoliko života i evo ovom prilikom zaista pružam svu sućut i suosjećaj prema tima koji su poginuli.
На жаль, ми також утратили кілька життів. Користуючись нагодою, висловлюю свої співчуття.
За даними німецького науково-дослідного центру «Геонаук», підземні поштовхи виникли на глибині 10 кілометрів біля міста Петриня, що за 50 кілометрів від столиці Загреб. У Петрині розбирають завали, допомагають і військовики.
Це просто жахливо. Я була з дитиною у квартирі. Почало трохи трясти. Я думала, воно заспокоїться, але потім на нас упала шафа. На щастя, дитина була на мені. Я зсунула шафу і спробувала вибратися через двері. У коридорі все було перевернуто. Жах. Я ледве пробралася через усе це, і виявилося, що двері застрягли. Мені ледь удалося вибратися з квартири. Я вибігла босоніж.
Doslovno zgrada sve uništeno, znači pukli zidovi, pao bojler, ma nema stanovnika, znači apsolutno se ne može živjeti.
Будівлю повністю зруйновано. Стіни впали, котел упав, нічого не вціліло. Там тепер просто неможливо жити. Але тієї миті мене хвилювало лише те, як нам вибратися звідти живими, моїй дружині, мені самому і дітям.
Ali u tom trenutku gledao sam da izvučemo žive glave, žena, ja, djeca i tako.
Підземні поштовхи відчували й у Загребі, й навіть у столиці Австрії Відні. А в сусідній Словенії про всяк випадок зупинили роботу єдиної атомної електростанції.